Всім доброго дня! В цьому відео ми оглянемо інтерфейс додатка ArcMap. Залишаю список джерел, які стали основою для тексту лекцій і стали основою для цього відео. Отже, як нам запустити додаток ArcMap? Ну, в принципі, є три шляхи. Ми можемо його запустити через додаток ArcCatalog, який інсталюється одночасно із всією, всім програмним забезпеченням ArcGIS. Ми можемо безпосередньо запустити його через головне меню. Ну, в моєму випадку це головне меню операційної системи Windows, і вибрати ArcMap, чи безпосередньо через значок або ярлик програми на робочому столі вашого комп'ютера чи лептопа. А якщо ми не здійснювали додаткових маніпуляцій, то стартове вікно буде виглядати ось так. А які функції воно дає? Ми можемо вибрати якісь певні шаблони, які вже, скажімо, є інстальовані одночасно з нашим додатком. А ми можемо вибрати Blank Map, тобто створити чисту карту. Також тут будуть відображатися попередні проєкти, з якими ви працювали. В принципі, клікнувши, поставивши тут галочку, ми оце вікно при наступному завантаженні цієї програми, воно нам не буде вискакувати. Нам достатньо поставити ось тут галочку Do not show this dialog in the future. Відповідно, клікнули команду ОК і, скажімо, наш додаток відкривається. З чого він складається? Ну, традиційно це є панелі різних інструментів. Додаток ArcMap, в принципі, він має можливість ці всі панелі, які ви бачите на слайді, розмістити в будь-якому зручному для вас місці. Зліва, ну, в принципі, я розміщую традиційно зліва, це є таблиця змісту або Table of Contents. Тобто тут будуть відображатися всі ваші шари, растри, покриви, тобто всі геопросторові дані, які ви додаєте в проєкт. Ну, власне, робочий документ додатка ArcMap називається проєкт. А тут ми можемо змінювати режими відображення даних. Ну, про це ми також поговоримо в наступних відео, в яких ми будемо розглядати роботу із шарами. Оце, нагадую, називається таблиця змісту.
Є ще така річ — панель стану. Якщо ми будемо запускати різні задачі, ну, наприклад, побудова потоків, побудова відмивки рельєфу і так далі, там, побудова сонячної радіації, побудова контуру, то тут у вас буде відображатися команда, яка зараз виконується. Тут це є координати макету карти. Тобто, якщо ви будете переміщати курсор по цьому полі, тут будуть змінюватися різні цифри. Ну, у мене пише Unknown Units, тому що у мене не додано жодних просторових даних і немає жодної системи координат. Два цікаві режими. Це є відображення геопросторових даних Data View, і можна перемкнутися на режим відображення компоновки та макету карти Layout View. Про альтернативні шляхи перемикання цих даних ми поговоримо ще згодом. Загалом, зовнішній вигляд інтерфейсу ArcMap містить такі елементи. Таблиця змісту. Це є частина інтерфейсу ArcMap, яка в неналаштованому вигляді програми ArcMap розташована в лівій частині програмного вікна. В принципі, її можна змістити. І як це робити, я також покажу. Таблиця змісту призначена для відображення тематичних шарів, їхніх легенд і баз даних, які задіяні до нашого проєкту. Є різні режими відображення. Ну, наприклад, List by Drawing Order, тобто послідовність шарів. А можна вімкнути місце розташування джерела даних, List by Source. Тобто я буду бачити, з якого джерела мої дані, з якого джерела мої дані є в проєкті. Це може бути видимість відображення даних, тобто List by Visibility, тобто список по видимості. Чи можна налаштувати по вибірці даних у шарах. List by Selection. Панель меню — це елемент інтерфейсу, який відображає стандартні або додаткові модулі чи елементи меню, які забезпечують доступ до стандартних функцій ArcMap. Є панель інструментів Toolbars, тобто елемент інтерфейсу, який забезпечує використання стандартних та розширених функціональних можливостей. Знову ж таки, через використання встановлених чи додатково встановлених програмних модулів. Ну і панель статусу або Status Bar – це елемент інтерфейсу, який відображає процеси опрацювання, координати курсора в полі відображення даних і координати курсора в межах даних. Тобто ось це внизу це є панель стану або панель статусу.
Основною, однією з основних, скажімо, джерел просторових даних є shapefile. Нагадаю, що shapefile – це є створений компанією Esri формат для збереження просторової і пов'язаної з нею атрибутивної інформації про геооб'єкти в програмі ArcMap. А якщо придивитися, то цей формат містить набір файлів з однаковою назвою, але різними розширеннями. Ну, наприклад, S H P, D B F, S H X, C B N, S B X, A E N тощо. Загалом, з груба, ці файли можна поділити на обов'язкові чи додаткові. Обов'язковими є три файли з розширенням S H P, S H X і D B F, оскільки вони містять базові для користувача дані. Сам файл з розширенням S H P або shapefile, а це є головний файл, який зберігає всі дані про наш об'єкт, геооб'єкт. Ну, часто це може бути точковий shapefile, лінійний shapefile чи полігональний або площинний shapefile, як певний список координатних пар X, Y. Та? Тобто ми говоримо про два D відображення. Оскільки кожен геооб'єкт може містити різну кількість координатних пар, ну, наприклад, площинний об'єкт, він може містити різну кількість координатних пар, та? Тобто, адже вони будуть, координати будуть розподілятися по його периметру, то й кожен запис може бути різної довжини. І для того, щоб оці всі дані на льоту і швидко відобразилися на екрані вашого комп'ютера або вашого лептопа, а тому файлу S H P допомагає файл S H X. А що ж воно таке? А, цей файл може містити один запис фіксованої довжини для кожного запису в S H P файлі. Оскільки всі записи в S H X файлі вони є стандартизовані, то їх можна швидко зчитувати і опрацьовувати, коли ми юзаємо S H P файл. Тобто цей файл S H X з розширенням S H X, він пришвидшує швидкість промальовки або відображення всіх просторових об'єктів у вашому shape-файлі. Відповідно, ви зробили там зум, зблизили чи приблизили якесь своє зображення, відповідно, ваш лептоп швидко реагує. І якраз в цьому допомагає файл з розширенням S H X.
А є ще файл з розширенням D B F. Тут зберігається вся атрибутивна інформація. Тобто, от ви внесли там умовно вже неодноразово згаданою мною там якусь земельну ділянку, там її власника, дата набуття, форми там власності, її ринкова вартість і так далі, тому подібне. Тобто вся така додаткова інформація зберігається якраз в файлі з розширенням D B F. А є ще, власне, формат C B N, тобто Spatial Bin, а, тобто вона може, цей файл розділяє, скажімо, геооб'єкти S H P файлу на певні прямокутні ділянки, які називаються ще в програмуванні лотками. Ну, скажу, багато говорити не буду, ну, можете прочитати так для загального розвитку на слайді. А є ще, скажімо, формат C B X, а, тобто також полегшує е, зчитування і табличний пошук, але він не є обов'язковим. А, отже, повертаємося до елементів інтерфейсу. Про основний формат даних я вже вам нагадав. Отже, таблиця змісту є нічим іншим, як списком всіх шарів карти, і таблиця змісту показує, які об'єкти представляють кожен шар. А біля кожного шару є спеціальне віконце, яке показує, чи вімкнений шар, тобто чи він відображається, чи не відображається у вашому проєкті. А є ще така річ, як порядок шарів в таблиці змісту. Вона визначає, оце, цей порядок визначає і пріоритетність відображення цих шарів. Простіше кажучи, шар, який розташований в таблиці змісту вище, відображається поверх того, який є нижче. Ну, наприклад, шар, який ви хочете використати як тло вашої карти, має бути наприкінці таблиці змісту. А шари в таблиці змісту можна зібрати фрейми даних. А що таке фрейм даних? А фрейм даних – це є група шарів, які відображаються разом у вигляді самостійної структури. А щоразу, коли ми створюємо карту, на ній вже є один фрейм даних. Зазвичай він відображається у верхній частині таблиці змісту під іменем Layers – шари. Але користувач має можливість його перейменувати. Для більшості карт, з якими працює користувач, немає нагальної потреби використовувати фрейми даних. Він може просто додавати шари до проєкту, незалежно залежно від того, як він хоче, щоб вони відображалися в таблиці змісту.
Тут, наприклад, ми вже бачимо проєкт, де я додав деякі просторові дані і впорядкував або прикріпив панелі інструментів. Тобто ми бачимо, що та чи інша панель інструментів, я розташував їх вверху, а в таблиці змісту я додав низку шарів. І щоб було легко вам в цьому розбиратися, я присвоїв їм різні назви. І, наприклад, ми бачимо, що шар кордон Словаччина, він розташований поверх усіх інших шарів. Ну, також я тут додав шар, який відповідає за політичні кордони Ерефії, Румунії, Польщі, Молдови, Угорщини та Білорусі. Тобто всі кордони країн-сусідів України. Ну, відповідно, я ще додав шар з районами, які, відповідно, розмальовані за густотою населення і нижче за чисельністю населення. Ось ця от таблиця змісту. Ну і так загалом виглядає вікно ArcMap вже доданими просторовими даними. Ну, наприклад, ось це от все, всі шари, я вже приховав їхні легенди, і ось ця от галочка означає, якщо вона вімкнута, це означає, що шар відображається в вашому проєкті. І припустимо, цей весь шар геопросторових даних я вирішив назвати Україна. А, і, скажімо, якщо ми повернемося на попередній слайд, ось це все, це є один фрейм даних. Тут я вирішив, що було б добре десь окремо на карту винести Київ, і для цього я створив ще додатковий фрейм даних. Часто фрейми даних використовують для карт, наприклад, для карт врізок. В моєму випадку, для, наприклад, я створив окрему карту врізку для того, щоб відобразити Київ. Ну, відповідно, я його назвав Київ і додав свої геопросторові дані. Якими є, скажімо, клавіші швидкого доступу в ArcMap, їх ще інколи називають гарячі клавіші. Ну, можливо, частину з цих команд ви знаєте, наприклад, через використання того самого Microsoft Office. Що ж це за команди? Це є команда «Новий проєкт», «Відкрити проєкт», «Зберегти проєкт», «Вихід з ArcMap», «Скасувати дію», «Вирізати», «Копіювати», «Вставити», «Видалити». Можна перейменувати вибраний елемент через натискання клавіші еф два, еф дванадцять Enter, вона відкриває для вибраного елемента діалогове вікно його властивостей і так далі, тому подібне. Ну, якщо ми там клікаємо Ctrl плюс ліву клавішу миші, ми можемо виділити чи скасувати відміну кількох шарів або фреймів даних, а, і так далі, тому подібне. Знову ж таки, щоб не затягувати хронометраж цього відео, я не буду все детально читати.
Отже, що робить або які можливості своєму користувачеві дає стандартна панель інструментів? Отже, вона забезпечує доступ до основних функцій та модулів програмного середовища. А клавіші панелі, відповідно, в порядку зліва направо дають змогу. Отже, це створити новий документ карти, відкрити попередньо збережений документ карти, зберегти документ карти, роздрукувати поточний документ карти, вирізати обрані об'єкти, копіювати вибрані об'єкти, вставити зміст буферу обміну до карти, скасувати останню дію, повторити попередньо скасовану дію, додати нові дані до активного фрейму даних, встановити поточний масштаб карти, відкрити панель інструментів Editor або редактор, відкрити вікно Table of Contents, таблиця змісту, де відбувається управління шарами карти, відкрити вікно Каталог, відкрити вікно Пошук, відкрити вікно Набір інструментів, відкрити вікно Python, тобто де ми можемо якісь команди прописувати мовою програмування Python, чи відкрити вікно Model Builder, тобто додаток для побудови моделей геоопрацювання. І ось так виглядає стандартна панель в додатку ArcMap вже з підписаними всіма клавішами. Панель інструментів Tools, вона забезпечує доступ до функцій масштабування, вибірки та доступу до атрибутивної інформації. Ну, що ми можемо зробити? Ми можемо збільшити або зменшити зображення. За допомогою команди перемістити або pan ми можемо переміщувати наші шари або якісь додаткові об'єкти. Ми можемо натиснути на повний розмір зображення Full Extent. Можемо задати фіксоване збільшення або зменшення, повернення до наступного вигляду або до попереднього вигляду. Є інструменти вибірки об'єктів. Ми можемо очистити вибірку об'єктів, ми можемо вибрати графічні елементи, здійснити їхню ідентифікацію, ми можемо виміряти відстані та площі, здійснити пошук, зробити пошук маршрутів, перейти до якихось заданих координат, викликати вікно часових інтервалів чи створити окремий переглядач для нашого проєкту.
Панель малювання Draw її використовують для створення та редагування додаткових графічних об'єктів, які не вимагають створення окремої атрибутивної бази даних. А також її ще можна застосовувати для оформлення картографічних моделей. Які функції вона дає? Тобто ми можемо викликати, натиснувши на безпосередньо напис Drawing, викликати операції з графічними об'єктами, ми можемо вибрати графічні елементи, ми можемо обернути наш намальований елемент, створити графічний елемент, масштабувати до графічних елементів. Є, в принципі, команди операцій зі шрифтами. Думаю, в принципі, якщо ви працюєте в текстовому редакторі типу Microsoft Office, ну, скажімо, потреби додатково коментувати її немає. Є можливість вибрати колір фону графічного об'єкту, вибір кольору точкового графічного об'єкту чи вибір кольору <clears throat> контуру графічного об'єкта. Загалом основні інструменти для виконання редагування, вони розташовані на панелі інструментів редагування Editor. Її можна вімкнути з стандартної панелі інструментів редагування або з переліку, коли ми клікаємо на верхню панель вікна ArcMap. Тут також на, скріні, на слайді ви бачите деталізовано, що дає, які можливості користувачеві дає змогу вже зробити вже раніше, раніше озвучені мною команди, ну, щоб не затягувати, не збільшувати штучно хронометраж цього відео, ви можете поставити його на паузу і детально переглянути, яку змогу дають ті чи інші команди. Загалом структура вікна ArcMap дає можливість налаштувати інтерфейс за потребою користувача. Отже, панелі інструментів можуть вмикатися та вимикатися за потребою, розміщуватися незалежно всередині вікна або закріплюватися вздовж верхнього, нижнього, правого чи лівого країв вікна. Ми також можемо в загальне вікно ArcMap інтегрувати якісь додаткові вікна. Це може бути в двох формах. Або це може бути незалежне розміщення, або ми можемо закріпити вздовж будь-якого з країв вікна. Зліва, справа, зверху чи знизу. Також на слайді представлено, як ми можемо відкрити доступ до інших панелей та додатків в середовищі програми ArcMap.
А для того, щоб встановити панелі інструментів, які необхідні для нашої роботи в ArcMap, нам потрібно клацнути правою клавішею мишки по командному меню. Після того, як з'явиться перелік із панелями інструментів, лівою клавішею миші треба клацнути на необхідне. Зазвичай для початку роботи в ArcMap, даруйте за тавтологію початківцю, потрібні панелі редагування, малювання та стандартна панель. І також на лівому скріншоті є зображено, як ми можемо активувати додаткові розширення в ArcMap. На цьому все, а в наступному відео ми розглянемо складові панелі редагування. Дякую за увагу і до побачення!